Ніхао, малече! Сьогодні будемо розпаковувати мій другий пакованчик. Да, я розумію, що ми ще не розпаковували мій перший пакованчик. Але так склалося, що мені вже приїхав третій пакован. І мені дуже кортить його розпакувати. Дивіться, який в мене третій пакован. Да. Ну, як ви зрозуміли, у мене з цим проблеми. І мені потрібно, мабуть, лікуватися. А може і не потрібно. Да, цунцунчики повалялися. У мене є золотий цунцунчик. Бачите, який. Це як він там? Флаундер. Краб. Так. Ось, будемо розпаковувати наш другий пакованчик. Плавно, може, колись перейдемо до третього, бо вже замовлений четвертий. Але потрібно його ще підтвердити. Якщо там все, що я замовив, прийде, то оцей третій пакован, скажу вам по секрету, фігня. <laughs> І да, я нагадаю, що у мене з цим проблеми, як ви бачите. Ну, зато для вас буде шоу. Дивіться, в цьому пакованчику у нас є новий цунцунчик. Давайте його бахнемо. Сподіваюсь, попадеться дуже новий. Так, я ще на горох не згоден. Я хочу собі Аріель хочу. Тут навіть дирочка є. Хочу собі Плуто. Можна Дейзі. Більше хочу оцих кентів. Оце не хочу. Оце не хочу. Ну, це можна. Не хочу і це не хочу. Он Дінго. Чого це Плуто став Дінго? Ну, ой, то есть Плуто. Цей, як він називається? Гуфі. Труп. Знаєте таке? Так, щось не відкрився цунцун з першого разу. Обана! Ви навіть не уявляєте, що мені попалося. Та-дам! Ельза! Бачите, вон навіть історія є. Якщо ви розумієте якусь португальську чи англійську, то можете зупинити кадр, взяти цей блокнотик, взяти словарик та перекласти. Вся колекція на згадку і сама сосиска. Дивіться, яка. Ельзу поставили на карячки.
Саме класне це брати так от Ельзу. І ось з нею. Ось так от. Та-дам! Тепер вже міні-піраміда є. Так. Коли я казав, що в мене проблеми з цим, я не привичу. Та-дам! Чотири одинакові пакетика. Мені минулий раз сказали, що я багато шуружу їм. Шурушу. Тому будемо менше шуметь. Шуміти. Так. Брав з цієї пакетики тільки задля деталей. Тут є банан, яблучко, вишенька, телефон та інші якісь шняги. Щоб окупитися, їх чотири штуки. Дивіться, що в мене ще є. Та-дам! Залізна людина та його бебехи. Бачите, скільки їх? Та-дам! Хвастаються один к один масштабу. Лучше б голову приклали. І в мене ще є інша залізна людина. Я вже потім дізнався, що по принтам вони одинакові. Це один в один. Чого їх дві штуки існує, непонятно. Але я замовив дві. Я вже потім дізнався, що вони одинакові. Бо, як по мені, мені це більш вигідніше. У нього є всяких примочок, а цей бідний, у нього тільки чотири якісь пухкалки. І все. Більше у нього нічого немає. Так. Наступний буде такий гонщик. Бачите? двадцять шість деталек. Хоба. Тут є пластина гоночна, чи нема. Це вже потім подивимося. Інший робітник у нас був такий, що перевозить вантаж, цей своїм дрильчиком дриляє. Так, треба менше шурдіть пакетом. У мене це з цим проблеми. Хочеться їх м'яти, вони так шурдять. Прикольно, але вам боляче. Є такий, як він там, robin, підсосник Бетмена з палицею. Якийсь там гаджет. Не знаю, нафіга він існує. Ну, він є. Так. Потім далі йде дуже цікава фігня. Це така змія-павук з Ніндзяго. Я думав, що тут якийсь кристал, а тут обичний шпинтик. Он кий іде тут в наборі, я його не побачив спочатку. Так.
Ще один Robin. Ну, цей раз з плащем. Бачите, який він крутий. І таке імпровізоване знаряддя у нього для вбивства. Так. Ще один Бетмен. Я замовляв іншого, але приїхав повторний. Тепер у мене два таких Бетмена. І третій валяється, бо я купував його для друга, як в минулому закупі. Але друг його в мене забув і, мабуть, ще не скоро появиться. Так що ось так. І наступний у мене оцей Ата, Ат-Ат від Star Wars. п'ятдесят дві деталі. Отакий шагохід. Я його замовив, бо тут якийсь мега виручка з нього. Аж цілих триста гривень з цього пакетику. Ну, подивимося, розпакуємо, побачимо, що там. І я вже, походу, пробив якесь дно. Дивіться. І я замовив Playmobil якийсь бонусний пакет з якоюсь феєю-проституткою. Навіщо я це зробив, я сам не знаю. Але мені захотілося якусь фігурку Playmobil. Правда, я замовляв там багато їх. Але це єдине, що залишилося, коли до мене дійшла черга на деребан. І тепер у мене є ета, фея-проститутка. Ось така. Ну, будемо розпакувати цю посилку. То подивимося її більш детальніше. А наступний пакованчик ми подивимося скоро. Ну, до зустрічі!